В рамках нашого сьогоднішнього уроку ми з вами повторимо, як визначити правильний порядок слів, створюючи словотвірний ланцюжок. І допоможе нам в цьому Крям Крямбович Крямбов. Це дивне зелене створіння, який придумав про себе таке цікаве речення. Він хоче просто нам з вами нагадати, що коли ми знаємо значущі частини слова, прикметникові суфікси, дієслівні, прислівникові, префікси, то ми можемо визначити, до якої частини мови належить конкретне слово, навіть якщо до кінця не розуміємо його значення. Наприклад, крямбистий, який – це прикметник. Але нас цікавить, в якому порядку утворилися ім'я, по батькові і прізвище нашого героя. Відповідь ви вже бачите на екрані. Напевно, ви здогадалися, поступово з'являються суфікси. Крямбов додали суфікс ов, а вже до крямбов додали суфікс ич, і таким чином ми встановили порядок цих слів. Хочу вам нагадати, не завжди, чим більше значущих частин слова з'являється, тим далі буде стояти слово в ланцюжку. Буває і безафіксний спосіб творення. Ми ж з вами переходимо до конкретного прикладу і визначимо, в якому порядку потрібно розташувати дані чотири слова. Для цього спочатку ми подивимося, який у них спільний корінь, бо зрозуміло, що це спільнокореневі слова. Батечко спільним у нас з вами буде корінь бать у всіх чотирьох словах. Для того, щоб визначити, де суфікс і не переплутати його із закінченням, потрібно змінити форму слова. Тобто закінчення – це змінна частина слова, і якщо я починаю з найкоротшого батько, батька, батьку, у мене закінчення буде о, і відповідно, крім кореня, є ще суфікс к, ну і позначаю основу слова, тобто всі значущі частини, крім закінчення. Я переходжу до слова батьків, в якому вже бачу суфікс к. Тепер зміню форму слова батькова. Відповідно, у мене той же суфікс «ів» залишився, просто було чергування «і» і «о», нульове закінчення, І основа слова складається вже не з кореня і одного суфікса, а з кореня і двох суфіксів. Слово батьків буде утворюватися від слова батько. Дивимося далі. Батьківський, батьківського, ий – це закінчення. Далі батьківськ – це все у нас основа. Вже знайомі нам суфікси к, ів, і з'явився іще один прикметниковий суфікс ки. Тобто таким чином від батьків утворився прикметник батьківський. А вже від батьківський батьківщина. Що таке батьківщина? Рідна земля, земля твоїх батьків. Відповідно, ми бачимо той же самий суфікс к, суфікс ів, і з'явився ще один щин. Ну, батьківщини – це у нас закінчення а, і знов-таки позначаємо основу слова. Тож, першим в нашому ланцюжку буде йти слово батько, другим батьків, тому що додався суфікс ів, третім батьківський, тому що до к і ів додались ки, і вже четвертим, останнім словом в цьому ланцюжку буде слово батьківщина. Ось ми і впоралися з вами з нашим завданням. Дякую за те, що доєдналися.